Погода – це, звісно, хорошо, але і нею однією ситий не будеш. А я тут недавно прочитав в інтернеті зарплати, де люди заробляють по сто тисяч гривень. Можеш собі уявити?
Це мрія, так?
Ні, це не мрія, це не мрія, це реальність.
Це реальність.
Можеш уявити, які це? Можеш прикинути, які, у кого такі зарплати?
Так, ну хто? Завжди це були айтівці, наприклад, якісь топ-менеджери або керівники якихось крутих компаній.
Давай. Ні, ну топ-менеджери.
Mm. Слухай, я ще знаю, що пілоти е, авіації також до повномасштабного вторгнення в Україні мали плюс сто тисяч гривень.
Ну, зараз заробляють, скільки там, сто двадцять тисяч гривень, да, які літають на бойові вильоти. Ні, давайте говорити, друзі, про цивільні професії. Тепер найбільші зарплати, до речі, отримують представники простих робітничих професій. Це плиточники і штукатури. Ті, ким лякали в школі. Якщо там, та, іди, та, е, там задня парта, будеш погано вчитися, підеш на будівництво працювати.
Будеш плиточником. Угу.
От люди, не знаю, вчилися погано чи добре, у мене <laughs> мікрофон, вибачте, випав, випало вухо <laughs> мікрофон, я перепрошую. Не знаю, як там хто вчився з них погано чи добре, але люди тепер заробляють по сто - сто двадцять тисяч гривень на місяць.
У них вуха не відпадають, Льош.
Да, і в них вуха не відпадають. А е, виконроби скоро, мабуть, взагалі потраплять до списку Forbes.
Виконроби.
Це ті, які е, ну, контролюють будівництво. Да? Більше того, до майстрів е, доводиться записуватися за три і то чотири місяці. Тобто, алло, покладіть мені плиточку, е, друже, знаєш, такий стоїть, золоті зуби, цепура така з палець, як у дев'яностих.
Я думала, ти скажеш винороби. Це мені теж більше подобається.
Да, винороби. Ай, зараз з вином трошки є у нас.
Але давай, давай про будівельну, та? Як будівельні професії в Україні перетворилися на справжній золотий бізнес.
Давай.
І у кого ще за час війни злетіли зарплати? Дивіться далі.
п'ятнадцять тисяч гривень за оцю одну плиточину, яку я замінив. Ах ти ж куродьоріще, скажете ви, а штукатурів по двісті гривень шукають.
Він не співак і не комік, але його відео залітають у мережі на мільйони переглядів. Щодня за ним слідкують двісті сорок три тисячі підписників. Найвідоміший плиточник України Володимир Волоско не лише жартує, показує роботу на об'єктах, але і відверто розповідає про заробітки. Зізнається, за п'ять років зарплати у плиточників на ринку злетіли на двісті відсотків.
В середньому, якщо майстер нормально працює, там сто-сто двадцять тисяч гривень в місяць. Плюс-мінус ціни зараз всі ставлять високі.
Король плитки і TikTok зізнається, графік його роботи розписаний вже до кінця серпня наступного року. Замовлень далі наперед не бере, хоча зізнається, пропозиції надходять щодня. Попит великий, а майстрів бракує. Через це, каже, багато хто наживається.
Багато на війні. І від того виходить, що І ціна росте, тому що коли людині, коли йому в день там телефонує п'ять-десять людей і кажуть, нам треба то, нам треба то, в нього в голові що з'являється? М, так а піднімлю я трохи ціну. І так ж люди там дзвонять. Злякаю там людину ціною, а людина взяла і погодилась, бо в нього немає варіантів. Тобто от просто там гилі такі ціни, що реально вже, ну...
За рік рекордно зросла зарплата і у мулярів – аж на сто п'ятнадцять відсотків. Вони отримують від п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Така ж висока оплата і у штукатурів та фасадників.
Готуємо об'єкт до здачі. Після себе все прибираємо, витираємо, зриваємо захисні малярні ленти, примикаючі віконні захисні зриваємо.
Фасадник Іван Григор'єв працює на дві області – Рівненську і Київську. Каже, замовлень набрав на три місяці наперед. Тому відмовляти клієнтам доводиться часто. Іван зізнається, раніше соромився і намагався приховувати, ким працює. Тепер, навпаки, веде соцмережі і популяризує цю професію.
Будівельники ми почали рахуватися, бо раніше, ну, навіть замовники ставились дуже зверхньо. Колись, як я перший раз приїхав на будівництво, я, наприклад, соромився признатися, що я там учився на бухгалтера, а це саме, а поїхав на будівництво працювати. Ну, якось воно було так.
Ще кілька років тому зарплата у малярів була п'ятдесят тисяч гривень, та сьогодні від ста і більше. У сантехніків та електриків прайси теж зросли вдвічі.
Якщо сантехніки там раніше виконували розводку труб сантехніці в однокімнатній квартирі, вона там коштувала п'ятнадцять тисяч гривень, а зараз вона вже коштує тридцять. Електрики так само, там та розводка електрики в однокімнатній квартирі там двадцять тисяч, а зараз вже коштує мінімум сорок.
Хороших майстрів нині дефіцит, зізнається виконроб Тарас Бондаренко. Тому, каже, часто доводиться навчати своїх робочих, щоб вони опановували декілька навичок, а ще брати студентів і тих, кому за шістдесят.
Якщо нам потрібно там, ну, це все швидко як би, зробити, ми їм ну, телефонуємо, хоч їм там шістдесят років, але вони працюють як ну, молоді спеціалісти. Все дуже швидко, якісно роблять.
У автомобільній сфері також відчутний брак кадрів. На цьому С Т О чотири майстра замість семи. Керуючий Олександр Борщенко каже, критично не вистачає автоелектрика. Зарплати цих спеціалістів зросли зараз до вісімдесяти тисяч гривень. І якщо у будівельній галузі людину можна навчити за рік, то тут на те, щоб стати майстром, треба мінімум п'ять-шість років. До того ж принцип «навчу сам» у цій сфері спрацьовує далеко не завжди.
У нас був цікавий випадок. Хлопчина, студент з коледжу прийшов, хотів працювати. Ми Е, Скажімо так, витрачали на нього- на нього час, е, вчили його, е, процес <laughs> йшов по-різному. І потім через три чи чотири місяці сказав: все, я поїхав в Польщу на роботу.
Але шукати кращу долю за кордоном часто їдуть початківці, які не витримують конкуренції в Україні. Натомість професійні майстри робітничих професій залишаються в Україні, бо через брак кадрів їхня заробітна плата вже зрівнялася з європейською. До прикладу, будівельники в Чехії отримують дві тисячі євро, а у Німеччині – дві з половиною.